Перебуваю на одинадцятій, на одинадцятій конференції е, лохини, яка відбувається щороку міжнародна в Польщі. І зараз ми в дорозі до...
Зрозуміло.
Так.
Зрозуміло. Будь ласка, слухаємо вас.
По-перше, по-перше, я хочу подякувати всім за змогу, за змогу е, перебувати і виступати перед, перед всіма. Е, щиро дякую. Е, я так коротенько, бо мушу, мушу далі, далі їхати. Е, працюю в фірмі Fieldstone. Е, наші головні, наші головне е, скерування – то розмноження і вирощування саджанців малини, ожини. Е, також ми займаємося продукцією журавлини.
Павло, конференція.
Заморський чи який?
Е, більше сорока гектарів, які, які надаль ми пробуємо е, розмножувати, і е, далі наша плантація розвивається в загальному
Конференція.
Ні, за
більше п'ятсот гектарів <clears throat> на даний момент. Так само е, у нас є в продукції лохина.
Заморський, Заморський, наче. Замо.
Пробуємо е, поширюватися теж якби, в цій, в цій сфері. Е, по-перше, е, наш керунок, <clears throat> наш керунок по вирощуванню саджанців. Е, тут технологія в нас відбувається так.
Ну, це ще він.
Будете где-то себе это делать и чё?
Це так, надо, та щось, щось, бо це так воно ж не буде. Я ж таки.
Нет, чего вы, ну то слушайте.
Шановні колеги, виключіть мікрофон, хто не будь ласка.
Да хто ж це його не я ж кажу, що одним
Пане Володимире, мене, мене чути?
Оля Слободян, виключіть.
вухом це, це все.
Ну, а как надо будете это, поставьте себе где-то, чтобы вы слышали.
Я все положила ручку і зошит, і ось, да.
Если что надо будет,
Пане Володимире, мене чути?
Чути, чути, ну тут наші колеги чути. Не виключають мікрофон. Чути. Слухаю.
Угу. У нас технологія відбувається е, далі таким чином. Ми, наприклад, закупляємо теж ліцензії на, на сорта, <clears throat> на сорта, які е, повинні бути завжди ліцензіонні, такі як, наприклад, Мелінбеля, Енросадіра, ми
Так.
Я що вам Та я це хочу тут трохи поскладати.
закупляємо маточники. Е, де, пане Володимире, можете далі слайд? Е, будь ласка.
Слухаю, далі. Да.
Отут в загальному, так, в загальному напрямок фірми. Наступний, будь ласка, слайд.
Далі.
Так, наступний слайд, будь ласка. О, от, наприклад, е, наприклад, таким чином ми на столи в закритому,
Та чого не кричи, дай послухай.
В тунелі, де ми маємо досвітлення, де ми маємо затінення, де ми маємо зроблено е, так само е, зрошування туманом, для того, щоб всі, надати всі умови, які нам потрібні для вирощування саджанців.
Пан Марчак, виключіть мікрофон.
Е, таким чином ми вирощуємо, е, якби це вже фотографії представлені, е, можна сказати, що два дні назад.
То цибулю надо.
Е, Пане Володимире, там наступна фотографія, там, напевно, вже буде видно, е, де у нас проростають. Ну, ну, на, тут, ну, якби тут вже видно, що ми це висаджуємо поле.
Води налила і комбікорм треба буде їх довести
Розложуємо
Каша я
на столах малину, де в нас проростає.
Шановні колеги, виключіть мікрофон, хто не бере, хто не виступає, будь ласка. Подивіться.
Ні, ні, то туди менше, сюди.
Так, Ігор, продовжуйте, бо
Ну, хтось, хтось не виключив мікрофон, так, бо за...
некоректно, він виключив мікрофон і що вони там роблять?
Угу.
Спочатку
Ой.
Таким чином ми вирощуємо це під, скажімо так, під закритим небом. І потім саджанці, які проростають з маточника, ми вибираємо найкращі, нарізаємо їх, як ми називають їх, чіпси, де ми безпосередньо потім висаджуємо до іншої комори в мультиплат. Після мультиплату, ось можете, <clears throat> ось можете побачити на цій фотографії, це буквально дві з половиною три недільки після висадження в поле ми висаджуємо дві, два саджанця, дволітрову донічку. Субстрат, звичайно, кокос, де ми можемо побачити вже після двох з половиною неділь, яка, яке вже де відбудований такий дуже гарний корінь. Потім ми після цього, як нам саджанець, скажімо так, вже укорінився, і ми з цієї е, донічки ми робимо теж ломкейна, е, який нам дає змогу, е, чи ми, наприклад, то використовуємо для своїх, для своїх потреб, для нашої фірми, е, продукцію малини чи там ожини, чи, наприклад, продаємо. Е, ну, звичайно, в більшості експортуємо за кордон. Звичайно, ми теж закупляємо деякі сорта, які недоступні наразі в Польщі, але, як то кажуть, трохи часу, трохи теж науки, тому що ми повинні ці сорта всі вивчити, повинні ми теж їх випробувати в своїх варунках, для того, що, наприклад, чи голландські, чи італійські сорта, які ми закупляємо, не завжди в наших варунках е, Можуть бути такі, як е, дехто, наприклад, описує, що там може бути два кілограма чи півтора кілограма, наприклад, е, урожайність з одного е, саджанця. У нас дуже, дуже різні умови. Е, звичайно, навесні є приморозки, де ми так стараємося дуже теж трошечки пізніше цей матеріал висаджувати, але дехто, наприклад, якщо вже висаджує в поле, звичайно, лонкейна, то, то повинні до цього, мусить до цього достосуватися, і ми в цьому теж допомагаємо. Е, що я хочу сказати насамперед? Насамперед, якщо ми, наприклад, навіть купимо дуже гарний садивний матеріал, чи то буде, чи то буде з плагу, з мультиплата, чи то буде лонкейн, якщо ми не будемо мати <clears throat> відповідного субстрату, який збуфорований, який е, нам підходить для того, щоб для, наш, для наших, для наших умов, для того, щоб вирощувати дуже гарний саджанець і мати з цього великий урожай, якщо ми не будемо цього всього мати, і не буде те, як пан Олександр зазначив раніше, якщо не буде технолога чи не буде особи, яка цим займається, яка це слідкує, ну, скажу так, можуть бути, ну, не до кінця, не до кінця ті результати, які ми, наприклад, очікуємо. Е, так само, звичайно, ми можемо купити садивний, садивний матеріал дуже гарний, е, наприклад, якийсь сорт, який ми пробуємо теж е, в своїй фірмі роз, роз, розмножувати. Якщо, наприклад, не буде е, гарного садивного матеріалу, що б ми там не робили, білі донічки, білі кропловніки, е, вода очищена, так, самі дорожчі е, мінеральні добрива, так само, якщо садивний матеріал не буде чистий, не буде відповід-, з відповідної, відповідною якістю, у нас теж майже нічого не вийде. Для того ці аспекти дуже важливі, е, чи при закупі, чи, наприклад, при вирощуванні. Е, що, на що ще варто <clears throat> звернути увагу? Е, слід звернути увагу на те, що не кожний сорт, який, наприклад, чи ми вирощуємо, е, чи якась інша фірма нам е, поставляє, не завжди е, може в наших варунках достосувати, на, до наших умов достосуватися, тому що дуже часто є так, що, наприклад, ми про, у нас якби локалізація нашої фірми розташована по всій Польщі, їх є п'ять. І для того ми, наприклад, закупляємо дуже часто один сорт, де по всіх п'яти плантаціях його пробуємо розмножувати. Так? І тоді ми бачимо теж, в яких варунках і в якій частині Польщі саме краще цей сорт е, себе почуває. Для того так само ми робимо з лохиною, так само робимо з малиною, з ожиною, е, наразі з журавлиною є одна плантація, поки що найбільша в Європі, але е, Таким способом ми маємо можливість теж якби представити теж клієнтам, в яких варун-, в яких умовах е, цей чи інший сорт, звичайно, е, може себе краще почувати. <clears throat> Так само, наприклад, якщо навіть ми закупляємо сорт е, лохини, ми так само розсаджуємо всіх своїх, е, по всіх своїх плантаціях в Польщі, де ми бачимо, наприклад, дуже великі різниці, де, наприклад, де я знаходжуся в центральній Польщі, дуже себе гарно почуває один сорт, де, наприклад, біля моря наша інша плантація знаходиться, де, наприклад, для цього сорту немає відповідних умов, де, наприклад, може, звичайно, фірма, яка продукує якби цей сорт, чи щось може говорити, що в кожних умовах може дуже гарно давати е, урожай. Ну, до кінця я з цим не згоден, тому що ми, ми це вже провірили так само з малиною <clears throat> і можемо ствердити, і можемо підтвердити то, що деякі е, сорти взагалі е, не можуть бути вирощувані, наприклад, в даній чи іншій частині е, Польщі. Е, якщо відносно, відносно малини, після того, як ми вже, хіба що я повторюся, після того, як ми вже зробимо лонгкейна, ми, звичайно, ці всі е, саджанці, які е, там, Володимир, пане Володимире, будь ласка, промотайте далі, там є фотографія, де ми вже, отут, наприклад, зверніть увагу теж, бачите, вверху є теж сітка, е, сітка, яка дає тінь. І після того, як ми дуже часто висаджуємо в поле саджанці, вони потребують трошки часу для того, щоб загартуватися. Не завжди той час е, є у всіх на плантації. Деколи так, що, наприклад, приходить садивний матеріал, чи ми, е, чи ми висаджуємо свій садивний матеріал. Дуже часто так, що треба це вже висаджувати в поле. Тоді, е, якби, от мною була застосована така сітка на шпалеру, е, затінення сорок, е, бодай, хіба сорок п'ять, там є, там є сорок п'ятка. І таким способом рослина не дістає шоку, е, точніше, об, е, об, м, ураження такого від сонця. Бо е, ті саджанці, які безпосередньо одразу, чи після дороги, чи після е, тунелю висаджені в поле, достають дуже великого стресу. Цей стрес нам дуже некорисний, для того, що ми, якщо не будемо мати е, листову масу, ми не збудуємо коріння. І для того була така застосована технологія, щоб е, дати відносний тим, значить, ця сітка дає і температуру трошки меншу, і, звичайно, е, не попад-, не, не попадання на листову масу сонячних прямих прямих сонячних е, проміння. Е, для того, після цього, плюс-мінус ця сітка, я в полі тримаю її якісь дві з половиною е, недільки, ну, може бути п'ятнадцять днів, чотирнадцять днів. Після того ми цю сітку знімаємо для того, що, для того, щоб вже якби у нас теж повинна сформуватися е, тут е, вже коренева система, щоб цю рослину, е, скажу так, не витягнути, щоб не була сильно витягнута. Якщо ми її трошки перетримаємо, цю сітку для затінення, ми будемо мати саджанець дуже вже з тонкою, е, з тонким пагоном, де ніякому разі нам вже він буде е, корисний, не буде той, не буде тої відповідної якості, якої ми, наприклад, очікуємо. Пане Володимире, будь ласка, наступний слайд. Ось тут, наприклад, ви можете побачити, це саджанець, е, який був висаджений плюс-мінус в травні в поле, але безпосередньо наш клієнт, наш клієнт його висадив е, не в, не в горшечки, не в горшочки і в субстрат, але в субстрат, але в поле, але теж в тунелю. Ну, ви можете, можете побачити, я там, може, не високий, а метр сімдесят висок, е, зросту, але можете побачити, що робиться з цими саджанцями. Якщо є відповідні умови для того, щоб він себе гарно почував, то ви можете побачити, яка є його сила, сила зросту. Будь ласка, наступний слайд, пане Володимире. У нас тут те, що я розказував, так як вже у нас е, це вже садивний матеріал, який безпосередньо буде виставлятися в поле. Це вже в нас така підготовка, де ми одразу висадж... будемо висаджувати в дволітрову донічку. Будь ласка, наступний слайд. Угу, наступний. І ось тут можемо теж побачити е, машина, яка вже безпосередньо, коли це вже якби закінчення, скажімо так, нашого, майже закінчення нашого сезону, е, де ми можемо побачити м, лонкейн. І цією машиною ми би, ми е, для того, щоб трошки якби зменшити м, фізично, скажімо так, не завжди ми маємо теж можливість е, кількості людей для того, щоб обривати листя. Якби бо натуральним способом е, це буде дуже пізно, коли листя в нас спаде, е, злетить з е, саджанців, з пагонів. Для того ми використовуємо таку машину. Е, саме головне – обірвати хоча ж, хоча ж би до половини цього саджанця, і потім, тільки як ми вже Дамо теж відповідну, дамо відповідну е, вологість через е, фертигацію, дамо відповідну вологість цим саджанцям. Ми їх забираємо вже з поля і потім вкладаємо е, в ящики, де е, вони в нас перехов, е, з контрольованому е, середовищі переховуються до, е, до весни. Будь ласка, наступний слайд. Ось тут можете побачити, по правій стороні, де машина ще не приїжджала, по лівій стороні, де вже листя е, на половині етапу обірвані. Наступний, будь ласка, слайд. Угу. Ну і таким, таким способом ми вирощуємо, звичайно, ми вчимось, звичайно, е, пробуємо технології нові, пробуємо технології, побачити теж, що роблять в Голландії. Не завжди, скажімо так, не завжди ті е, умови, які у них, е, і ті сорта, які вони ви, ви вирощують, у нас підходять. Але ми стараємося теж, так як ви бачили на слайду, зробити чи то саму сітку, чи, наприклад, тунелі. Так само мінеральні добрива теж дуже важливі е, для того, що, наприклад, один сорт любить азот, другий сорт не любить азот. Е, потрібно це на то дуже звертати увагу. Е, саме головне, то, що я звернув увагу раніше в нашій розмові, садивний матеріал і, звичайно, субстрат. Якщо не буде гарного субстрату, садивного матеріалу, що б ми не робили, які би ми умови не надавали саджанцям, дуже тяжко буде нам е, все-таки здобути тої якості, якої ми, наприклад, очікуємо від одного чи від іншого е, сорту, чи то є малина, чи то є ожина, чи лохина, що би то не було, завжди то повинно бути. І, звичайно, особа, яка за то відповідає. Для того потрібно нові технології, для того потрібно використовувати, робити тести, чи на, на своїх плантаціях, чи, наприклад, здобути якісь знання на іншій плантації. Це дуже важливо, тому що е, ну, сьогодні наскільки технологія розвинута, що можемо все дізнатися. Але хочу повторитися, що не завжди погодні в, е, умови відповідають тим чи іншим сортам. Можемо знати багато чого, можемо пробувати е, використовувати найкращі технології, але не завжди відповідають умови.
Е, я, я щиро дякую, я щиро дякую за, за увагу, пане Володимире. Щиро дякую за увагу. Якщо якісь запитання,
Вам дуже, дуже гарний виступ. Ну, з питаннями ми, мабуть, сьогодні ніяк не, не будемо. Я прошу всіх, хто зацікавлений, на екрані перед вами і, і інтернет-веб-сторіночка, і телефон. Будь ласка, запишіть, якщо вас буде щось цікавити, да, Ігор, і вони тоді зателефонують чи зв'яжуться, да, в електронному форматі.
так, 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 звичайно.
Дуже дякую. Всіх гараздів. Всього найкращого.
Слава Україні!